Підвищення температури повітря, ясне небо, а згодом помірні дощі. Саме таку погоду метеорологи прогнозують найближчими днями на Прикарпатті.
Останній час, ну, можливо, скажімо, тиждень, трошечки більше, на нас впливала західна периферія антициклона сибірського максимуму, який нам давав отаку вологу, з високою вологістю, з високим вмістом і опади, мряка, облогові тумани, часто затяжні. Нерідко спостерігали ожеледь під ногами, на дорогах майже завжди була ожеледиця, і буквально от останні дні це все зникло. І тумани, і супровідні явища. Очікуємо уже з завтрашнього дня, з 9 числа, наближення серйозних змін, які пов'язані з циклоном. Наближається він до нас з Атлантичного океану.
Що в п'ятницю на Прикарпатті буде ясно, але надвечір небо затягнеться хмарами і йтиме невеликий дощ. Протягом вихідних будуть помірні опади.
Потік південно-західний, температури відповідно підвищаться і буде така паралель. Підвищення температур в денні години до плюс 6-8 градусів тепла. І перехід в нічні години мокрий сніг, день перейде в дощ. На дорогах знов створиться ожеледиця, знов буде незначний сніговий покрив у нас і досить значний в гірській місцевості.
Уже з вівторка опади послабшають, температура повітря опуститься нижче нуля.
Морози до 10-12 градусів в гірській місцевості, на рівнині це буде в межах 1-6 морозу. Но вдень температура далі протягом 10 найближчих днів буде триматися в межах мінус 2, плюс 3, близько нуля.
Згідно із прогнозами синоптиків, грудень буде найтеплішим місяцем зими. Середня денна температура коливатиметься від 0 до мінус 3 градусів за Цельсієм. А от стійких морозів і тривалих снігопадів варто чекати уже в січні. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.